Виконуємо номер чотириста дев'яносто дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. При якому значенні змінної рівність є правильною? Перевіримо, при якому значенні змінної y наша рівність є правильною. Нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий перший доданок, необхідно від суми відняти відомий доданок. Тобто від сорока семи тисяч п'ятсот дев'яноста чотирьох відняти дванадцять тисяч триста дев'яносто сім. Виконуємо віднімання в стовпчик. сорок сім тисяч п'ятсот дев'яносто чотири відняти дванадцять тисяч триста дев'яносто сім. чотирнадцять відняти сім – сім, вісімнадцять відняти дев'ять – дев'ять, чотири відняти три – один, сім відняти два – п'ять і чотири відняти один – три. Вийшло тридцять п'ять тисяч сто дев'яносто сім. Записуємо. Дорівнює тридцять п'ять тисяч сто дев'яносто сім. Тепер нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник п'ятдесят дев'ять тисяч сімсот дев'яносто два. Виконувати додавання будемо в стовпчик. тридцять п'ять тисяч сто дев'яносто сім додаємо п'ятдесят дев'ять тисяч сімсот дев'яносто два. сім додати два – дев'ять, дев'ять додати дев'ять – вісімнадцять, вісім записали, один запам'ятали. сім додати два – дев'ять, п'ять додати дев'ять – чотирнадцять, чотири записали, один запам'ятали. три додати п'ять – вісім, да один – дев'ять. Вийшло дев'яносто чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Отже, при значенні змінної y дев'яносто чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят дев'ять наша рівність є правильною. Записуємо відповідь.
Відповідь дев'яносто чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Переходимо до виконання завдання два. Знайдемо, при якому значенні змінної А наша рівність є правильна. Нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, необхідно від зменшуваного відняти різницю. дванадцять тисяч сто тридцять сім відняти вісім тисяч триста сімдесят два. Виконуємо віднімання в стовпчик. дванадцять тисяч сто тридцять сім віднімемо вісім тисяч триста сімдесят два. сім відняти два – п'ять, тринадцять відняти сім – шість, десять відняти три – сім, одинадцять відняти вісім – три. Вийшло три тисячі сімсот шістдесят п'ять. три тисячі сімсот шістдесят п'ять. Тепер нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. три тисячі сімсот шістдесят п'ять додамо п'ятнадцять тисяч сто сорок два. Виконуємо додавання в стовпчик. п'ятнадцять тисяч сто сорок два додамо три тисячі сімсот шістдесят п'ять. п'ять додати два – сім, шість додати чотири – десять, нуль записали, один запам'ятали, сім додати два – дев'ять, п'ять додати три – вісім і один переписали. Вийшло вісімнадцять тисяч дев'ятсот сім. Отже, при значенні змінної А вісімнадцять тисяч дев'ятсот сім наша рівність є правильною. Записуємо відповідь вісімнадцять тисяч дев'ятсот сім. Номер чотириста дев'яносто дев'ять виконано.